Доброго здоров'я, шановні друзі. Цієї ночі Полтава була атакована ударними дронами і, на жаль, є прильоти, пошкоджена цивільна інфраструктура, офісні приміщення, зруйновано один приватний будинок. На щастя, немає загиблих, є постраждалі, їм надається допомога. Але ця нічна атака оголила серйозну проблему в нашій полтавській громаді. Це закриті укриття. І люди вночі намагались потрапити в укриття. По всьому місту є зараз повідомлення, що укриття були закриті. І от, наприклад, на Леваді, вдумайтесь, люди не змогли попасти в укриття. В будинках їм було страшно, тому вони взагалі там гуляли на стадіоні. І влада зараз повинна, змушена, зобов'язана провести серйозний аналіз того, що відбулося, провести роботу з власниками цих укриттів. І люди повинні мати можливість потрапляти до укриттів безперешкодно. Чи то це ніч, чи то день. І влада має над цим дуже серйозно зараз попрацювати.